Як справи?
Нормально.
Ти готов до втручання?
А як?
За півгодини будемо починати.
Готуюся. Ні про що стараюсь не думати, взагалі стараюсь не хвилюватися.
31-річний Сергій перебуває в листі очікування на трансплантацію серця. На донорський орган чоловік чекає більше року. Однак, каже, стан упродовж останнього місяця погіршився.
Перше подумав, що температура, потім обезсилення, потім взагалі не міг з ліжка встати. Одразу я був за кордоном, це все сталося. Я там по своїх лікарях туди-сюди. Вони кажуть, їдь додому, бо не буде діла. Виявилось, що все, потрібна заміна серця, а до заміни серця ще треба дожити. Приїжджав, отак лікувався тиждень в лікарні, і знов мені вистачало там півтора місяці, два вдома, ну таке. А цього разу. Вдома сидів ні з того, ні з сього, за годину часу бачу ноги вже такі. Треба ставити систему підтримки лівого шлуночка, коштує немало. Але нічого, назбиралися гроші.
Молимося, переживаємо. Всі з Сергієм. Думаємо, що буде все добре.
У Сергія підтвердили діагноз дилатаційна кардіоміопатія, що унеможливлює первинну трансплантацію серця, каже кардіохірург Володимир Танський. Хворому потрібна тривала механічна підтримка кровообігу. Що це, пояснює далі.
Отак виглядає сам LVAD. Це штучний лівий шлуночок. Це схематично. Отак він виглядає в реалі. Штучний шлуночок ми будемо імплантувати нашому хворому Сергію. Це перша операція буде в Україні. Іменно этой даної системи, система LVAD Corheart 6. Особливість в тому, що вага LVAD в нас 90 грамів. Він підходить як для дорослих, так і для діток. Імплантується хворим, які чекають на трансплантацію серця.
Операція тривала майже 6 годин. Ковельським лікарям допомагали троє фахівців з Китаю.
My name is Hua Zhengdong. I'm a cardiac surgery from Wuhan.
My name is Benjamin. I'm from the Shenzhen City.
Штучний орган – це порятунок для багатьох пацієнтів, що стоять в черзі на трансплантацію, говорить кардіологиня Ольга Танська.
Він імплантується через верхівку лівого шлуночка, він забирає кров і повертає назад в аорту. Цей пристрій імплантується на постійно, виводиться кабель через передню брюшну стінку і підключається до батарей. У хворого в сумочці, яка завжди з ним, на плечі, вона зручна, легка досить, де знаходяться батареї і контролер. І він з цією сумкою абсолютно мобільний. Пацієнт з цим пристроєм зможе жити довго. Це дасть йому можливість дочекатися на трансплантацію.
Зі слів Володимира Танського, в Україні в листі очікуванні на трансплантацію серця перебуває орієнтовно 700 хворих. У Ковельському міськрайонному територіальному медичному об'єднанні – 15. Ця цифра постійно змінюється.
Без тривалої механічної підтримки ми втрачаємо хворих просто в листу очікування. Якщо це буде програма Міністерства охорони здоров'я по імплантації лівошлуночкових обходів, то це дасть нам змогу збільшити кількість трансплантацій серця за 2-3 роки по тому.
Оксана Кот, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.